Фіналу другої ліги чемпіонату України. Сьогодні вашій увазі пропонується зустріч між львівською командою Nice Guys. Тудош Любомир Смага, Аскольд Баран, Михайло Чабан, Євген Москвін, він же за собі Яско. Зі свого боку переходить центр майданчика. Дацюк на вістрі атаки, помилка Михайлюньо. Може виконати удар лівою ногою, правда, на замасі прибирає суперника. До речі, це Іванишин на дальній стійці Василь Зінич. Чудова гра на перехопленні від Дацюка. Атака 2-1. Яско виходить в контрнаступ. Є можливість пробити лівою на висоті Ростислава. Досвідченіших виконавців у складі обох команд. Цимбаляк неодмінно входить у топ-2. Першим є Євген Москвін. Михайлюньо! Чудова нагода у Ярослава забити на дальній стійці. Зараз розхитав суперника. Чудово Чабан виконує простріл, але дуже якісно грають у обороні гравці команди Яско. Чабан може грати з порушенням прав. Завдання. Готується стати молодим татом. Дай Бог, щоб все було гаразд і дитя лише росло на втіху молодим батькам. Андрій Солодов. Ще одна нагода. Серія рикошетів. Який момент! Ну і від нього одразу ж вилітав з можливості поборотися за певно за діями 73-го номера, зокрема. Удар! Який гол! Ростислав Грицький пропускає. Дуже невдало зіграв у воротах. Ворот. Ростислав Грицький. Атака правим флангом від команди в зелених тонах. Удар! Який момент не забив! Даш. Влучає швидою у суперника. Скидка. Вихід віч-навіч фактично. Дацюк. Удар повз ворот. Лівоногий футзаліст команди Nice Guys. Вдало обирає позицію Москвін. Обіграв суперника, ми про це говорили. Москвін не зумів пробити з першого дотику. Правда, прострілює удар. Сма! Ось. Зараз виходитиме вперед. Грицьків не пропускає. Браво! Цимбаляк. Дуже непросто зараз Чабану вийти сухим із води. Цимбаляк влучає одним із лідерів. Москвін метрів 12 до воріт пробиває Євген по центру. Коли той реабілітувався за пропущений м'яч. Цимбаляк. Чабан. Дудаша загубили. Чабан правою. Рикошет. Гол! 1-1 Михайло Чабан зрівнює шальки терезів. Правда, не без допомоги рикошету. Уно-уно, так скажуть італійські тіфозі. Арбітри сьогоднішньої гри Артем Федоріщев Луганської області, йому допомагає Орес Дуцяк з Львівської області. Також третій реф. Дивимось за розвитком подій. Передача на Любомира Смагу. Дудаш! Хороша мається під цю передачу. Жук пробиває в напрямку дальньої стійки. Любомир Смага вдало зіграв у попередньому епізоді. Можливо, не самий найкращий тайм у кар'єрі Любомира Смага. Удар Гриць з воріт Михайла Соколовського.
Зіграли. Більше 4 хвилин у другому таймі. Який момент! Ось не сама швидкісна четвірка, відверто кажучи, ну і досить вікова, як на мене. Дудаш, удар, який момент! Михалюньо! Михалюньо! Чудова гра Ярослава Михалюня, вихід віч-на-віч, Михалюньо! Що ж ти? Так, певною мірою собі руками допомагав. Зараз бачимо, наскільки лютує Nice Guys. Смага! Це не фол! Порушення правил. Чудово було зіграно. Ну і жовта картка для Вік. Шалений розгін, удар у голкіпера. Ще одна спроба. Пробиває, який сейв голкіпера. Іванишин. Михалюньо. Отримує передачу Михалюньо, його удар не за Месі не побачимо, оскільки повертається Соколовський у рамку. Іванишин. Робить забігання вперед, отримує передачу, втікає від опіки Михалюньо, не забиває! На добиванні лівою не попадає по м'ячу. За лінією м'яча. Чудова нагода у Nice Guys вийти вперед, але Михалюнь її не реалізовує. Михайло Соколовський тут уже без рикошету, на відміну від кінцівки першого тайму. Дацюк! Ударно виконання на партнера. Пробиває Андрій Солодов. Тут Чебан. Зінич у ближній кут. Обіграти. Зінич. Атакують жовто-чорні. Зінич! Обирає позицію. Простріл! Який момент! Достатня кількість кваліфікованих гравців. Удар! Гол! 2-1! Чудові індивідуальні якості демонструє Данило Буковський. 2-1. З-під суперника атакували одні, забивають зовсім інші. Прямий удар по воротах чи розіграш? Коваль виконує передачу, удар, який момент! Розігрує кутовий удар. Смага! Не забиває, який момент! Чабан. На Смагу. Михайло! Відкривається знову під передачу. Смага! Не Соколовський. Далеченько вперед. Хороша зупинка. Дацюк. Ставить спину. Виконує пас у центр. Який момент! Удар! Немає його! А немає продовження. Ну все, Іванишин! Ну дуже довго. Дудаш, 8 секунд. Удар з носка! Який епізод! Цікаво розгорталися події по ходу звітної дуелі. Дякуємо глядачам і гравцям за те, що сьогодні продемонстрували нам насамперед і хороші коментарі, і вподобайки, а виконавцям за бажання до перемоги.